Камочка, дивись, бачиш цю фразу? Make it rain. Як ти думаєш, як перекладається make it rain?
Зробити дощ.
Зроби це дощем. Якщо дослівно, всі, коли бачать цю фразу, відразу перекладають як "зроби це дощем". Але, звісно ж, ні. Інакше я б тебе не питала, вірно?
Угу.
<laughs> І так, запам'ятовуємо. Make it rain перекладається як сипати грошима, отож транжирити. Наприклад, they made it rain at the club last night. Вони вчора розтранжирили всі гроші в клубі вчора минулої ночі. Отож, make it rain. Як перекладається, Кама?
Транжирити грошима?
Ну так, сипати грошима, транжирити. Отож, don't make it rain on different courses. Не транжирте грошима на різні незрозумілі курси. Приходьте навчатися в школу SECT. А ще підписуйтесь, бо навіть в соціальних мережах можна дізнатися багато нового і цікавого, а особливо на каналі школи SECT. Отож, підписуйся, став лайк та приходь до нас навчатися ще більше нового і цікавого.